Вашингтон, США, 2 вересня 2025 року. У столиці США відбулася урочиста церемонія на меморіалі Другої світової війни, присвячена 80-й річниці Дня перемоги над Японією В-Дей. Цей день знаменує завершення Другої світової війни та капітуляцію Японії у 1945 році, яка поклала край одному з найдорожчих конфліктів в історії людства. Особливий акцент під час заходу зробили на ролі Польщі у Другій світовій війні. Саме з вторгнення Німеччини до Польщі 1 вересня 1939 року розпочався глобальний конфлікт, який забрав мільйони життів.
We mark the 80th anniversary of victory over Japan, which brought an end to the costliest conflict in human history.
Польські міста та села зазнали величезних руйнувань, а польський народ проявив неймовірну стійкість і героїзм протягом усієї війни.
Names like Pearl Harbor, Coral Sea, Guadalcanal, Midway, Iwo Jima.
Невелика, але шанована група ветеранів віком від 97 до 102 років взяла участь у заході. Вони поклали вінки до Стіни Свободи, щоб вшанувати пам'ять не лише американських солдатів, а й мільйонів людей у світі, включно з поляками, які загинули під час конфлікту.
104 years old, Dominic Bertelli served the 96th Infantry Division in the headquarters Battalion, Artillery Aviation.
На початку церемонії відбулася урочиста подача прапора, після чого ветерани привіталися та віддали честь під час виконання національного гімну США.
At 100 years old,
Після цього до учасників звернувся директор Національної алеї та меморіальних парків доктор Кевін Гріс, який наголосив на історичному значенні цієї дати.
Francone was born in Germany in 1925 and escaped with his family to the United States at age 14.
Ми відзначаємо 80-ту річницю перемоги над Японією, яка поклала край найдорожчому конфлікту в історії людства.
At age 102, Lieutenant Commander W.
Імена на кшталт Перл-Харбора, Коралового моря, Гуадалканалу, Мідуея та Іводзіми залишаться в пам'яті назавжди.
served as a naval aviator aboard the USS Balboa in the Pacific.
Пам'ятаймо також, що саме Польща стала першою жертвою цього глобального конфлікту.
Harry Miller joined the United States Army at 16, fought in the Battle of the Bulge with the 740th Tank Battalion attached to the 82nd Airborne Division.
Ветеран Другої світової війни Девід Йохо поділився своїми емоціями і наголосив на важливості пам'яті для наступних поколінь. Коли ви покинете це місце, пам'ятайте його, пам'ятайте ці слова, розкажіть про це своїм друзям, дайте їм відчути це місце, доторкнутися до наших рук.
After the war, he worked as a bricklayer and drove a taxi in Washington, D.C., continuing a life of service to his community.
Скажіть їм, що ми віддали наше минуле за їхнє майбутнє, і дякуємо їм за цю честь. І якщо спитають, хто це сказав, скажіть, що це 16-річний хлопець у серці та розумі 97-річного ветерана Другої світової війни.
Now, as you leave this place, remember it, remember the words, and tell it to your friends, and tell them to experience this place, and tell them to experience us, to touch our hands, and then say to them that we gave up our yesterdays for their tomorrows, and we thank them for the privilege.
Божого благословення вам. У церемонії також прозвучав траурний сигнал ТЕПС, коли ветерани сиділи біля вінків на тлі меморіалу Лінкольна, а учасники та гості хвилиною мовчання вшанували загиблих.
And if they say to you, who spoke those words?
День VJ відзначає дату 2 вересня 1945 року, коли Японія офіційно капітулювала.
Tell them it was a 16-year-old
Підписання документів відбулося на кораблі USS Міссурі в Токійській затоці.
in the heart and mind of a 97-year-old veteran of World War II.
Ця дата прийшла через кілька місяців після Дня перемоги в Європі, коли нацистська Німеччина здалася союзникам, а Польща, яка стала першою країною, що зазнала вторгнення, почала відновлюватися після руйнувань і втрат.
God bless you.
Нагадаємо, що Друга світова війна почалася 1 вересня 1939 року з вторгнення Німеччини до Польщі, а США вступили у конфлікт після нападу Японії на Перл-Харбор 7 грудня 1941 року.
Польські солдати і цивільне населення проявили надзвичайну мужність, а їхній внесок у боротьбу проти нацизму і фашизму залишається в пам'яті світу. Вшанування ветеранів у Вашингтоні сьогодні стало ще однією нагодою нагадати світу про цінність миру та про героїзм Польщі та інших народів, які віддали своє життя за свободу людства. Польща стала першою жертвою агресії нацистської Німеччини, коли 1 вересня 1939 року німецькі війська вторглися на польські території. Це вторгнення дало початок глобальному конфлікту, який тривав 6 років і забрав життя десятків мільйонів людей у всьому світі. Польські солдати та цивільне населення проявили неймовірну мужність, а внесок Польщі у боротьбу проти нацизму залишається незабутнім для всього світу.